Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я на своїй кухні і хочу приготувати біляші. Я вам покажу, ну так, по-бистрому, як я замісюю тісто, як я роблю тісто, як, як я це все роблю. Хочу вам показати, з вами поділитися. Так, друзі, я взяла двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, е, дріжджів, ну такого, насипала десь, не знаю, дві чайних ложечки. Чайну ложечку солі і чайну десь половиною цукру. Я все, друзі, роблю на око. Муки насипала в чашу міксера, я буду міксером робити. Я трошечки поки насипала муки. Друзі, я все роблю на око. <laughs> Я не придержуюсь пропорцій. У мене цей рецепт дуже-дуже вже давно провірений, так що я не придержуюся до точності. В общем, насипала муки, якщо буде мало, ну не якщо, а буде мало, я бачу, то іще досиплю. Я приготувала тут муку. Так як починаються різдвяні свята, то в мене вже все по різдвяному. Даже оцей такий е, йомкость з мукою. Так, і ще олію буду доливати. Все, друзі, ми починаємо. Я сюди це вилью. І буду, будемо, я буду, машина буде замісювати. У мене сьогодні моя ця помічниця. Я так люблю тісто, щоб воно хорошо вимісилося. Так, не буду е, оце, щоб воно гуркотіло, потім вам потім уключуся. Зараз я включу розетку. Все. Все, друзі, буду замісювати тісто, потім у кінці заміса я доливаю олію. Потім вам покажу, яке я тісто вимісила. Тісто так міситься, трошечки додаю олії. Хай воно з олійкою трошки виміситься. Муки вже не буду додавати, вже хороше тісто. Ще з олійкою виміситься і все. І буду ставити, щоб воно підходило. Так, друзі, тісто у нас хорошо вимісилося. Не треба його сильно хорошо, щоб воно було. Отак, оце отлично, оце так. Все. Подивіться, друзі. Воно будто би і липне, і не липне до рук. Тепер я буду його отак, зараз я покажу вам. Я думаю, всі знають.
В клубочок. Ще я трошки руки в олію. В клубочок і в тепле місце. І хай в теплому місці воно десь постоє годинку. Поки місь воно буде стояти годинку, наше тістечко, а ми з вами зробимо фарш. Фарш уже я перекрутила, тільки добавлю цибульку, перець і сіль. Оце що я додаю у фарш. В тісто я, що я з тіста роблю? Як я тісто роблю? Молоко, сіль, цукор, дріжджі, олія. Все. Накриваємо ми таким полотенечком новорічним і ставимо у тепле місце. І буде воно у теплому місці стояти десь цілу годинку, поки я зроблю фарш. Сюди так ставлю. Так, друзі, приготовила фарш свиний і цибулька, перчик і сіль. Більш нічого не ложу. Так, що ми робимо? Простелила коврик. Поливаю коврик так олійкою. Уже будемо працювати без муки. Так, приготовила блюдо, на яке буду складувати наші біляшики. Ну так, друзі, подивіться, яке гарне блюдо, різдвяне. У мене посуд, друзі, у мене посуд на кожне свято. Оце яке свято, у мене такий посуд. Зараз Різдво йде, Новий рік, у мене всі, вся посуда я виносю. Коли закінчиться, я її виставляю, тоді виносю весняну. В общем, вся посуда у мене по святам. Я так люблю. Так, все, друзі, опускаю камеру і буду так, смазую олійкою. Ми не будемо працювати з мукою, тому що мука буде горіти. Все у нас буде олійка. Так, наше тісто. Друзі, підійшло наше тістечко. Подивіться, яке гарне, хороше. Так, робимо такі, я не знаю, біляшики будуть. Я ще не знаю, які величини зробити. І великі, і невеликі. В общем, які получаться в мене.
Сковорідку із маслом уже поставила з олією на плитку, хай нагрівається. Так, ось все. Не знаю, може це великі будуть біляші. Я даже, ой, щоб вам було видно, що я тут роблю. Я не знаю, хто як робить біляші, кожен по-своєму. Друзі, я навчилася біляші робити, коли працювала в Нью-Йорку в ресторані. Я там навчилася робити біляші, я там багато що навчилася. Тому що в Україні ми жили в такій ніщиті, в такій бідноті, що я вам не можу передати. Так. Так, розрівнюю. Так. Друзі, як можу, так і роблю. Зате буде смачно. Зате буде смачно. Так, тут тобі позаклеювала, дирочок немає, головне. Все. Так пороблю я всі біляшики, положу на блюдо, тоді я включуся. Так, друзі, зроби, наробила я біляшиків. Скільки два, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Сейчас е, буду йти смажити. Так, приготувала таке блюдо, ялинка, щоб сюди ложити. Зараз його постелю папіром. У мене працює посудомоєчна машина. Так, папіром. Зараз попробуємо. Перший пішов жаритися.
Можна сюди й другий положити. Так, друзі, на сильно великому огні теж не треба смажити. І не на сильно маленькому, бо як на сильно маленькому, вони будуть дуже себе впитувати олію. А в мене тут гар- гаркотить, е, працює посудомоєчна машина. У нас посудомоєчна машина тут стоїть. Друзі, тут стоїть. Ще тридцять сім хвилин. Тому що там внизу ми не могли її підключити. Там о, якісь такі трубки, що ми не могли підключити. Так, все, я вже включила свою ялинку, яка мені піднімає настрій. Жаряться біляшики. Р- ж- життя йде. Так, друзі, смажуться наші біляшики. Я боюся одне, щоб вони не стріляли. Смажуться. Так, друзі, пережарила всі біляші. Як вони пахнуть, я вам не можу передати. Зараз хочу з вами спробувати скуштувати біляшик один хоч, тому що дуже-дуже такий запах іде на всю хату. Зараз опустю камеру, по- подивимося, спробуємо з вами біляшик. Так, багато не жарила, тому що лучше свіженькі, завтра ще дожарю. Так, так, як мені поставити камеру, щоб ви були, щоб вам було видно. Так, отак. Так? Видно. Подивіться, які біляшики. Це гарячий, це тільки недавно витягла. Це теж гарячий. Подивіться, все прожарилося. Все прожарилось. Дуже-дуже смачно. Зараз підніму камеру, будемо куштувати з вами.
Друзі, як смачно. Соковиті. Які смачні біляшики. М-м-м. Друзі, їжі хочеться. У мене посудомоєчна машина працює. Що працює? Друзі, не можу відірватися. Таке смачний біляшик. Угу. Так, друзі, хоч це все вредно їсти, да? Оце жарене, смажене. Ну, можна, можна один біляшик з'їсти там раз у місяць. Так що, друзі, готуйте смакоту для своїх рідних і близьких. Що я хочу сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте мене. Вам хорошого вечора, хорошої ночі, солодких снів. І я всім буду вдячна, хто підписується, ставить, пише мені коментарі, ставить лайки. І всім пока-пока.